Час захоплюватись країною. Програма національної гордості. Кава «Жокей» представляє проект «Зроблено в Україні». «Жокей». Розпочни з кави.
Кава «Жокей» від справжніх професіоналів. Отримай сили, щоб рухатись уперед. «Жокей». Розпочни з кави, своєї кави.
Один із перших українців, якого запросили працювати у Facebook – Остап Коркуна. Потрапити на роботу в головну соцмережу світу здається просто нереальною ціллю, адже в команду до Цукерберга обирають тільки найкращих програмістів світу. І тим не менше львів'янин потрапив туди у якихось двадцять два роки. Ви запитаєте, як? Дуже просто. Писати програми почав ще у школі, а в студентські роки регулярно їздив на олімпіади з програмування. Спочатку був всеукраїнський рівень, далі світовий. Спонсором однієї з цих олімпіад виявився Facebook, і не звернути увагу на молодого українця вони не змогли. Шість співбесід, і от він пакує валізи в рідному Львові, аби вирушити в головний офіс Facebook. Минуло вже сім років, і з того часу кількість українців у штаті зросла до п'ятдесяти. Команда Остапа розробляє систему, яка дозволяє автоматично виявляти технічні несправності. Соцмережею користується півтора мільярда людей, тому проблеми з'являються регулярно. Події в Україні змусили перебудувати свій графік і вписати у нього новий напрям діяльності – волонтерство. Під час Євромайдану Остап з друзями організував Майдан Сан-Франциско. Збирали акції протесту проти свавілля влади, транслювали їх на Київський майдан, надсилали петиції до Барака Обами. До того ж Остап зв'язався з адміністрацією сторінки Євромайдану у Facebook і запропонував допомогу з рекламою сторінки. Після завершення Майдану роботи побільшало. Хлопці заснували організацію «Нова Україна», метою якої є поширення інформації про Україну. Для цього запрошують українських співаків, показують документальні фільми. Інший напрямок – це допомога переселенцям, сиротам, ветеранам АТО. Старожил Facebook запевняє, секретів успіху немає, окрім одного – постійно вдосконалюватись. І рекомендує – щоразу аналізуйте, чи цього року ви працюєте краще, аніж рік тому. І якщо відповідь так, ви на правильному шляху.
Кава «Жокей» від справжніх професіоналів. Отримай сили, щоб рухатись уперед. «Жокей». Розпочни з кави, своєї кави.